Вітаю вас у щотижневому випуску новин для українців в Німеччині та Європі, де я, Міла Артюшенко, неупереджено та з користю для українців за кордоном розповідаю важливу інформацію. Сьогодні у випуску. Німеччина очікує нову хвилю біженців з України, але наполягає на рівномірному розподілі українців між країнами ЄС. Австрія першою в Євросоюзі припинила возз'єднання сімей українських біженців через перевантаження системи. Україна виділила 150 мільйонів гривень на повернення своїх громадян додому, але, наприклад, у Німеччині 69% хочуть залишитись за кордоном. Яке навчання у Німеччині дозволить отримати дефіцитну професію та залишитись у країні? Чи можливий повторний тимчасовий захист у ЄС і що робити у випадку відмови? Завдяки працюючим українцям рівень безробіття в Польщі та Чехії став найнижчим показником серед країн Євросоюзу. Що чекає українців у США? Чи скасує Трамп захист для 240 тисяч людей? Канада продовжила статус тимчасового захисту для українців та їх сімей ще на 3 роки. І наостанок, через припинення військової підтримки з боку США, Німеччина та Велика Британія беруть на себе провідну роль у забезпеченні України зброєю. Новини підготовлені за інформаційної підтримки телеграм-каналів «Українська діаспора в Німеччині» та «Українська діаспора в Європі». Поставте лайк цьому відео на знак підтримки якісного контенту. Через загрозу загострення війни Росії проти України, яка може бути спровокована припиненням військової підтримки з боку США, європейські політики вже обговорюють ризики нового напливу українських біженців. Міністерка внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер заявила, що в разі зростання потоку біженців ЄС має запровадити механізм обов'язкового розподілу українців між країнами, аби зменшити навантаження на окремі держави. У грудні минулого року, за даними Євростату, понад 4,3 мільйона людей перебували під тимчасовим захистом у європейських країнах. Найбільше українських біженців прийняли Німеччина. За останніми даними, в країні перебуває 1 мільйон 250 тисяч. Польща, де станом на грудень 2024 року зафіксовано 984 тисячі, і Чехія, де зареєстровано 379 тисяч людей. Також з урахуванням чисельності населення значну роль у прийомі біженців відіграли країни Балтії, Словаччина та Ірландія. І якщо виникне нова, ще більша хвиля біженців, такий розподіл між країнами доведеться змінити, зазначила Фезер. Важливе повідомлення із Австрії, яка офіційно припинила воз'єднання сімей українських біженців, посилаючись на перевантаження системи.
Чи може таке рішення Австрії підштовхнути інші країни ЄС до подібних дій та прискорити ухвалення нових правил щодо управління міграцією на рівні Союзу? Час покаже. Але австрійський уряд вважає, що сімейне воз'єднання для біженців – це загроза соціальному миру. Відповідний лист міністр внутрішніх справ Австрії Герхард Карнер направив до Єврокомісії, посилаючись на статтю 72 договору про функціонування ЄС, яка дозволяє країнам-членам вживати екстрених заходів у разі небезпеки для суспільного порядку. Чому Австрія прийняла таке рішення? У 2023 році до країни в'їхало 9 тисяч родичів біженців, а загалом з 2016 року понад 30 тисяч людей. Відповідно, стало відчутним перевантаження шкіл, соціальних та житлових служб, систем охорони здоров'я. А це, в свою чергу, загрожує економічній стабільності та безпеці. І от саме використання механізму національної безпеки дозволяє тимчасово і законно зупинити воз'єднання сімей. Що це може означати для біженців у Німеччині? Напевно, нічого. Хоча тема посилення міграційного контролю залишається гострою, і лідер ЦДУ Фрідріх Мерц раніше пропонував використати статтю 72 для запровадження жорсткіших заходів, але соціал-демократи виступають проти, з якими Мерц зараз обговорює створення коаліції у Бундестазі. У свою чергу, німецький експерт з права Даніель Тім вважає, що якщо більше країн почне використовувати цю норму, це може розвалити всю міграційну систему ЄС. Поки Європа говорить про нову хвилю українських біженців, уряд України виділив 150 мільйонів гривень, це майже 4 мільйони євро, на повернення українців на батьківщину. Кабінет міністрів спрямував ці кошти на нову програму Міністерства національної єдності. У той самий час керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко розповів, що Міністерство національної єдності отримало 150 мільйонів гривень із бюджету на повернення українців з-за кордону, але ніхто з них не розуміє, що має робити для реалізації поставленої задачі. Андрющенко також припускає, що фінансування на повернення біженців швидше за все піде на відкриття хабів за кордоном, і він переконаний, що це абсолютне марнотратство. І додає, що за кордоном залишаються переважно ті люди, яким немає де жити в Україні, а більшість не повернеться до кінця війни. А що насправді говорить статистика? У Німеччині 59% українців, які приїхали з лютого по травень 2022 року, і 69% тих, хто прибув пізніше, хотіли б залишитися в країні, згідно з результатами дослідження, проведеного Федеральним відомством у справах міграції та біженців та Інститутом дослідження ринку праці та професій. Опитані зазначили, що їхнє рішення щодо повернення значною мірою залежить від закінчення війни – 90% та економічної ситуації в країні – 60%.
Якщо ви серед тих, хто хоче залишитися в Німеччині, але поки що не маєте стабільної роботи, яка дозволить не лише забезпечувати себе, а й змінити статус тимчасового захисту на інший вид на проживання, варто звернути увагу на навчання та подальше працевлаштування саме у затребуваній сфері в Німеччині. Одним із найкращих варіантів є бухгалтерія. Конкуренція невисока, вакансій багато, а тому знайти роботу після навчання вже не так і складно. Щоб дізнатись більше про цю професію, рекомендую подивитися безкоштовну серію семінарів «Дні бухгалтера» від Online-Akademie für Buchhaltung und Personal. Ви отримаєте корисні матеріали з фінансової бухгалтерії та бухгалтерії по зарплаті, а також зрозумієте, чи підходить вам цей напрямок. Доступ до матеріалів відкритий обмежений час, тому не відкладайте перегляд. Посилання залишу в описі під відео. Кілька слів про саму академію. Вона працює з 2020 року і вже випустила понад 4 тисячі студентів. Тривалість курсів від 3 до 10 місяців. І важливо, що навчатися можна вже з рівнем німецької мови від А2. Тут немає вікових обмежень, тому навіть якщо вам 60+ і ви хочете працювати, це абсолютно реально. Також немає вимог до вашої попередньої освіти чи досвіду роботи в Україні. Ви можете бути юристом, кухарем, економістом і все одно пройти навчання та отримати державний німецький сертифікат. А тепер найголовніше, як оплатити навчання. Його може повністю профінансувати Джобцентр або Agentur für Arbeit. Якщо ж ви самостійно оплачуєте, то є можливість оплати частинами без відсотків. Вартість навчання стартує від 233 євро на місяць. Щоб обговорити вашу ситуацію та обрати курс, який вам найбільше підійде, рекомендую записатися на безкоштовну онлайн-консультацію за посиланням, яке теж залишу в описі під відео. А щоб бути в курсі всіх новин Online-Akademie für Buchhaltung und Personal та отримувати швидкі відповіді від консультантів Академії на ваші питання, обов'язково підпишіться на офіційний Telegram-канал Академії. Завдяки працюючим українцям рівень безробіття в Польщі та Чехії знизився до 2,6%, що стало найнижчим показником серед країн ЄС. Кількість безробітних у Польщі становить лише 464 тисячі людей, а у Чехії 139 тисяч. Для порівняння, безробіття у Фінляндії та Греції 8,7%, а в Іспанії зафіксовано найвищий показник серед країн Єврозони – 10%. Аналітики пов'язують рекордно низьке безробіття з економічним зростанням та активною державною політикою. Важливу роль відіграли також українські біженці, які суттєво поповнили ринок праці.
У Польщі працює 779 тисяч українців, що становить 78% усіх іноземних працівників країни. На кінець грудня 2024 року в Чехії офіційно працювали майже 153 тисячі українців, а внесок біженців у державний бюджет за 3 роки склав 54 мільярди крон, це майже 2,2 мільярди євро, що вдвічі перевищує витрати країни на гуманітарну допомогу. Далі тривожні новини з Америки. Адміністрація президента США Дональда Трампа планує скасувати тимчасовий захист за програмою U4U для близько 240 тисяч українців, заявив високопосадовець адміністрації Трампа та три джерела, знайомі з цим питанням. Це може призвести до їхньої швидкої депортації, повідомляє Reuters. Очікується, що цей крок відбудеться вже у квітні. І найпевніше ці українці поїдуть до Європи або Канади, про яку я також розповім згодом. Ідея скасування захисту для українців у Америці виникла ще до того, як Трамп публічно посварився з президентом України Володимиром Зеленським минулого тижня. Вона є частиною ширшої стратегії адміністрації Трампа, спрямованої на позбавлення легального статусу понад 1,8 мільйона мігрантів, які отримали дозвіл на в'їзд до США за програмами тимчасового гуманітарного захисту, запущеними адміністрацією Байдена. Також адміністрація планує скасувати гуманітарний дозвіл на перебування в США вже цього місяця для близько 530 тисяч кубинців, гаїтян, нікарагуанців і венесуельців, заявив чиновник адміністрації Трампа та одне з джерел. Більше того, ще 20 січня Трамп говорив про наказ Міністерству внутрішньої безпеки припинити всі програми групового гуманітарного захисту. Проте прес-секретар Білого дому Каролін Левіт спростувала повідомлення Reuters і заявила, що на цей момент жодного рішення щодо українців не ухвалено. А представниця Міністерства внутрішньої безпеки США Триша Маклафлін зазначила, що департамент не має нових повідомлень. Трамп заявив, що ухвалить рішення щодо українських біженців найближчим часом. Далі хороші новини для українців та їхніх сімей, які прибули до Канади за програмою CUAET до 31 березня 2024 року. Вони можуть продовжити свій статус перебування, подавши заявку до 31 березня 2026 року. Українці в Канаді можуть отримати новий дозвіл на роботу на 3 роки, продовжити чинний дозвіл на роботу, оформити дозвіл на навчання та поновити статус відвідувача або студента без змін у процедурі. Зараз всі українці під тимчасовим захистом у Канаді та члени їхніх родин мають право до 31 березня 2025 року на безкоштовні послуги поселення, що включають мовні курси, працевлаштування та консультації щодо адаптації.
У мене також часто запитують в коментарях, чи прийме Німеччина, наприклад, після перебування в Польщі або Чехії. Чи можна зараз переїхати з іншої країни ЄС? Розглянемо право на повторний тимчасовий захист згідно рішенню Європейського суду справедливості. За директивою 2001/55 ЄС українці мають право звертатися за тимчасовим захистом у будь-якій країні ЄС, навіть якщо вони вже отримали його в іншій державі. Країни ЄС не можуть автоматично відмовляти у захисті лише на підставі того, що заявник уже отримував його в іншій країні. Тимчасовий захист не дорівнює статусу біженця, тобто до нього не застосовується Дублінський регламент, який визначає першу країну прийому. Заявники також мають право на правовий захист, включаючи можливість оскарження відмови в суді. Що робити, якщо вам відмовили? Перше – вимагати письмового пояснення. Друге – перевірити підстави відмови. Третє – звернутися до юристів чи правозахисних організацій. Четверте – подати апеляцію, якщо рішення незаконне. І п'яте – якщо національні суди відмовили, можна звернутися до Європейського суду з прав людини або Європейського суду справедливості. І наостанок про підтримку України країнами Євросоюзу. Німеччина готує масштабний пакет військової допомоги, який включатиме ППО та артилерію. Німецький міністр оборони Борис Пісторіус заявив, що ФРН разом із Великобританією бере на себе провідну роль у забезпеченні України зброєю. Ситуація серйозна та вимагає рішучих і виважених дій, наголосив Пісторіус на спільній прес-конференції з міністром оборони України Рустемом Умєровим. Що готує Німеччина? Додаткові системи ППО з боєкомплектом, артилерійські установки, зокрема найновітніші колісні гаубиці РЦХ-155 та ПЦХ-2000, новий пакет допомоги на 3 мільярди євро, який обговорюється у німецькому уряді. Німеччина та Британія будуть координувати військову допомогу Україні у межах контактної групи. Це частково має компенсувати призупинення американської підтримки. Очікується, що ухвалення рішення щодо фінансування відбудеться найближчим часом. Напередодні канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що партнери України повинні бути готові підтримувати її військову міць у довгостроковій перспективі, тому що Україна має бути настільки сильною, щоб жоден ворог не міг більше на неї напасти. Україна повинна мати потужну армію навіть у мирний час. Розмір ЗСУ має бути значно більшим, ніж може дозволити економіка країни, а фінансування оборони має стати спільним завданням європейських і трансатлантичних партнерів, переконаний Шольц.
На завершення цього випуску новин, який, я маю надію, вам сподобався, і ви неодмінно поставите лайк та напишете коментар, пропоную подивитись невигадану історію батьків мого чоловіка, тобто моїх свекрухи та свекра, які у 90-х роках жили у Німеччині. І на власній шкірі відчули, що таке табори для біженців або сусідство поряд з циганами, як то вчити німецьку мову, якщо немає доступу до інтернету і грошей на мовні курси, та як працювати на різних некваліфікованих роботах заради добробуту своїх дітей. Спойлер, через 6 років життя в Німеччині батьки повернулися до України і живуть там і досі. Дякую за перегляд новин. Зустрінемось наступної п'ятниці у свіжому випуску о 18:00. Бувайте!